Усім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачне печиво за простим та швидким рецептом. При цьому печиво виходить неймовірно смачним, хрустким та ароматним. Для початку беремо м'яке вершкове масло і збиваємо його до пишності міксером. Потім додаємо до нього цукрову пудру. Потрібно брати саме цукрову пудру, так печиво виходить більш ніжним. Взбиваємо ретельно. Повинна утворитися така пишна біла маса. Тепер додаємо дрібку солі і будемо додавати спеції, тут вже за бажанням. Я додала трішки мускатного горіху, також корицю і мелений імбир. Але, а, і також ваніль. Але тут же регулюйте, як вам подобається. Також я додала цедру апельсина для аромату. Додаємо одне яйце і збиваємо ще раз міксером. Тепер поступово додаємо борошно. Спочатку перемішую міксером, а потім вже буду домішувати лопаткою. Тісто не повинно бути занадто твердим, щоб можна було його видавити із кондитерського мішка. Ось таке тісто має вийти. Перекладаємо його в мішок з насадкою зірочка. Можна використовувати будь-яку насадку або взагалі її не використовувати. Тут вже за бажанням. І видавлюємо печиво будь-якої форми. Готове печиво ставимо в духовку розігріти до ста вісімдесяти градусів приблизно на п'ятнадцять хвилин. Але потрібно дивитися, щоб воно гарненько зарум'янилось.
Ось скільки печива вийшло у мене з даної кількості продуктів. Воно виходить неймовірно ароматним і дуже смачним, смакує як до чаю, так і до кави, а готується дуже легко і просто. Просто знахідка для кожної господині, а також його дуже полюбляють діти. Щиро дякую, що завітали до мене на канал і зустрінемось в нових відео.